Діти, розглянемо з вами задачі на відсоткове відношення двох чисел. Подивимося номер шістсот тридцять чотири і запишемо коротку умову. Віра прочитала сто шістдесят дев'ять сторінок книжки, у якій двісті шістдесят сторінок. Скільки відсотків сторінок книжки прочитала Віра? Тобто навпроти того, що вона прочитала, ставимо х відсотків, а навпроти а, всієї кількості сторінок у книжці ми ставимо сто відсотків. Ви пам'ятаєте, ціла величина – це або одиничка, коли ми працюємо з дробами, або сто відсотків, коли ми працюємо з відсотками. Тепер ми можемо розв'язати цю задачу, використовуючи нову тему пропорцію. Але пропорцію ми будемо складати знаходженням, скільки приходиться на один відсоток. Знайдемо, скільки сторінок на один відсоток. Для цього працюємо з першою строчкою. Нам треба сто шістдесят дев'ять поділити на х. Далі працюємо з другою строчкою. двісті шістдесят ділимо на сто. І так як мова йде про одну ту саму книгу, тоді ми між цими відношеннями ставимо знак рівності. Будь ласка, зверніть увагу, ми знаходимо, скільки приходиться на один відсоток. Далі нам треба розв'язати рівняння, використовуючи основну властивість пропорцій, що добуток крайніх членів пропорцій дорівнює добутку середніх. Х дорівнює сто шістдесят дев'ять помножити на сто, поділити на двісті шістдесят. Можемо одразу скоротити на десять чисельник і знаменник. Далі десять та двадцять шість скоротимо на два. І сто шістдесят дев'ять та тринадцять скоротимо на тринадцять. І отримаємо шістдесят п'ять відсотків прочитала Віра. Тепер розглянемо а, третю задачу. В цій задачі мова йде про олово та руду.
Бачимо, у нас є вісімдесят тонн руди, навпроти руди записуємо. І у нас є шість цілих чотири десятих тонни олова. Питають, знайдіть відсоток вмісту олова в руді. Тобто нас цікавить вміст олова, а пам'ятаєте, навпроти слів всього, руда, сплав, розчин ми пишемо сто відсотків. І знову знаходимо, скільки приходиться на один відсоток. Тому ми працюємо спочатку з однією строчкою, а потім працюємо з другою строчкою. І так, щоб узнати, скільки на один відсоток треба шість цілих чотири десятих поділити на х та вісімдесят поділити на сто. Знову використовуємо основну властивість пропорції. шість цілих чотири десятих помножимо на вісімдесят і поділимо на сто. Нам треба зробити так, щоб у нас і в чисельнику, і в знаменнику були натуральні числа, тобто ми передвинемо кому на один знак як в чисельнику, так і в знаменнику. Вибачте, неуважно. Тоді у нас буде шість, так, шістдесят чотири помножити на сто і поділити на вісімсот. Тут легко скоротити одразу на сто, а потім шістдесят чотири та вісім скоротити на вісім. І у нас залишиться вісім відсотків складає олово від всієї маси руди. Будь ласка, зверніть увагу на те, як ми працюємо при складанні з пропорцій. Розглянемо наступну задачу. П'ять робочих можуть виконати, виробити сто двадцять деталей. Скільки деталей виготовить сім робочих, якщо будуть працювати з такою швидкістю, як і попередньо? Дивіться, ми знову складаємо пропорцію так, щоб узнати, скільки приходиться на одного робітника.
Для цього працюємо з першою строчкою, а потім працюємо з другою строчкою. І так, нам треба сто двадцять поділити на п'ять, ми узнаємо, скільки виготовляє один робітник, а потім х поділити на сім, ми узнаємо, скільки виготовляє другий робітник. І далі вже ми розв'язуємо рівняння за допомогою основної властивості. Зупинюся на розв'язанні складних рівнянь. Записуємо умову. п'ять мінус y відноситься до чотирьох, як три відноситься до семи. Згадайте, будь ласка, якщо у нас є пропорція А відноситься до Б, як С відноситься до Д, тоді для членів пропорції виконується основна властивість. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Зараз цією властивістю ми і скористаємося. Добуток крайніх членів пропорції, тобто сім помножити на п'ять мінус y, буде дорівнювати добутку середніх членів пропорції. Це чотири помножити на три. сім помножити на п'ять мінус y буде дорівнювати дванадцять. Далі е, аналізуємо вираз, який стоїть зліва. Тут знак множення. Ми шукаємо невідому величину п'ять мінус y, це невідомий множник. Тоді п'ять мінус y буде дорівнювати. Треба дванадцять поділити на сім. Представляємо це у вигляді звичайного дробу. У нас ми отримали неправильний дріб, тому представляємо його у вигляді мішаного числа. одна ціла та п'ять сьомих. п'ять мінус y дорівнює одна ціла п'ять сьомих. Звідси знайдемо y, це буде п'ять мінус одна ціла п'ять сьомих. Пам'ятаєте, п'ятірку представляємо як чотири цілих сім сьомих мінус одна ціла п'ять сьомих. І у відповіді рівняння отримаємо три цілих дві сьомих. І так, зверніть увагу, ми використовували основну властивість пропорції. Якщо поглянемо на друге рівняння, я б почала з пари, в якій міститься х. Тобто спочатку запишу добуток оцих компонентів, це буде три помножити на х мінус два, дорівнює, а тоді вже запишу добуток інших компонентів. Це буде п'ять помножити на дев'ять, на одинадцять. Отримаємо три помножити на х мінус два дорівнює п'ятдесят п'ять. А далі розглядаємо аналогічно тому рівнянню, яке тільки що було в нашій, в першому прикладі. Х мінус два буде дорівнювати п'ятдесят п'ять поділити на три. Представляємо у вигляді звичайного дробу. Це буде вісімнадцять цілих одна третя. Тоді залишається невелике рівняння х мінус два дорівнює вісімнадцять цілих одна третя, з якого знаходимо невідомо зменшуване і отримаємо у відповідь двадцять цілих одна третя. Я зверну вашу увагу ще на одну задачу, номер шістсот тридцять сім. Ціна товару зросла зі ста сорока гривень до ста сімдесяти п'яти. На скільки відсотків підвищилася ціна товару? Дивіться, у нас була ціна сто сорок гривень, далі вона підвищилася невідомо на скільки відсотків і стала сто сімдесят п'ять гривень. Ви бачите, в умові вже з'явилося три строчки, але ці три строчки не всі ми будемо використовувати при складанні пропорцій. Ви пам'ятаєте, там треба тільки дві. Але знаючи, що е, ціна стала сто сімдесят п'ять, а була сто сорок, ми можемо знайти, наскільки вона підвищилася в гривнях. І так, сто сімдесят п'ять мінус сто сорок – це буде тридцять п'ять гривень. Це було підвищення. Далі ми це число можемо вписати собі в умову і згадати про це, про те, що ціла величина позначається за сто відсотків. А тут ми поставимо х. І знову звертаю вашу увагу, ми з вами починаємо знаходити скільки на один відсоток. Працюємо спочатку з однією строчкою, потім з іншою строчкою. Для цього сто сорок ділимо на сто, І тридцять п'ять ділимо на х. Далі задача вже йде на розв'язання рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ви це вже на даний момент вмієте робити. Все йде через скорочення і знаходження невідомого компоненту. Тому, будь ласка, цю задачу ви можете закінчити самостійно. Бажаю вам успіху! Дякую за перегляд мого, мого відеопояснення.